Знаєте, коли я дивлюсь на ці кадри, мене засмучує одна річ. Мені щиро не подобається, що боротьба за українське в самій Україні виглядає саме так. І я зараз поясню чому. Мета акції правильна, тут питань немає. Позбутися російської макулатури, яка роками отруювала нам мізки, це наш обов'язок. Але подивіться на методи. Крики, суперечки. І давайте будемо чесними, ця акція не переконає цих продавців, вона їх не просвітить, вона їх тільки розлютить і радикалізує. Вони почнуть ще принциповіше захищати свій товар, і в результаті ми отримаємо ще один осередок непорозуміння і конфлікту між українцями. Такі методи просто не працюють. Саме тому тут потрібна держава. Не активісти, а саме участь держави, яка створює не перформанси, а чіткі і зрозумілі правила гри для всіх. Має бути розроблена проста система. Є факт продажу забороненої літератури, є величезний невідворотний штраф. Перший раз, другий раз, а на третій позбавлення ліцензії на торгівлю. Все, без криків і сварок. Коли людина буде знати, що за продаж книжки російського видавництва вона заплатить, наприклад, п'ятдесят тисяч гривень штрафу, вона сама тисячу разів подумає, чи варто їй це робити. Бо гідна боротьба – це не тільки про принципи, це ще й про ефективність. А ефективність – це не крики. Ефективність – це коли працює закон і працює система відповідальності і штрафів. Ось це і є справжня сила держави, а не перформанс на ринку.